Визирнувши з вікна своєї квартири, мешканці будинку на вулиці Лучаківського, шість у Тернополі вмить потрапляють у казку. Віднедавна у дворі багатоповерхівки, що на масиві «Дружба», оселилися мультиплікаційні герої.
На стіні намальовано е, персонажі з мультиків, які відомі там е, майже всім дітям. Е, була ідея зробити перспективу всередину стіну, щоб видовжити двір.
Над малюнком троє хлопців працювали більше двох тижнів. Матеріали та ідею роботи надало підприємство, яке обслуговує цей будинок.
Ідею запропонував ЖЕК даного будинку, от, а ми цю ідею розвинули, е, придумали композицію відповідно до ідеї. Е, Ми орієнтувалися на два ліхтаря, які знаходяться на цегляній стіні будинку. От, і між цих двох ліхтарів ми вписали перспективу. От, від е, круглих ліхтарів ми домалювали стовби. От, і відповідно е, малюнок получився таким інтерактивним.
Мешканці багатоповерхівки із цікавістю стежили за роботою художників і з нетерпінням чекали на кінцевий результат.
Більше прикрашає вулицю нашу, і діткам більш цікавіше дивитися на розмальовані гаражі, аніж на просту стіну. Коли особливо малювали, то було дуже цікаво кожен ранок глянути, наскільки ну, ніби збільшився малюнок, наскільки ну, краще стало.
Це вперше в будинку так бачу, в дворі такий гарний. Цей дуже великий будинок, але так все продумано і настільки це ну, просто вражає. Одне задоволення <laughs> в такий двір зайти.
Зупинятися на одному казковому творінні місцеві художники не хочуть і сьогодні чекають замовлень на такі роботи і від інших ЖЕКів міста.